Всім привіт! Зараз буду закладати, прийшло мені яйце, і буду провіряти індичі яйця, перекладати. Точніше, провіряти буду курячі, я ще був доклав повний лоток, той, що я мав закладати. Тут прийшло ось перепелине яйця, так як я казав, має прийти. Зараз просвічу куряче, вже сьогодні, я думаю, третя доба має бути видно. Перекладу на низ, бо вже мають лізти, вже треба їм повороту не треба, яйця від індиків. І спробую то все, тут в мене 160 штук, спробую то все якось вмістити в інкубатор. Зараз будемо разом з вами пробувати. І ще розкажу, мене питали про ступеневу інкубацію. Ну, поки буду закладати, перекладати, заодно вам і розкажу. І так, отут в нас, я собі добре що тоді позначив, ті індичатка, які мають скоро вилізати. Зараз я їх перекладу на дно. Вони з інкубатора, їм вже поворот не потрібен. Плюс в інкубаторі на дні все одно чуть-чуть буде холодніше. І будуть вони собі тут спокійно виводитись, поки інші будуть прогріватись. Так, і добре. Навіть не пам'ятаю, скільки тут штук. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Так, ті в нас вже вроді були без рисочок. Так, ось стільки в нас залишилось, значить, що ми робимо? Ми дістаємо один лоточок, я не знаю, який тут краще діставати. Напевно, цей. А ні, хоча цей буде краще видно. Так. Тут у нас є і пару індичих. Це ми поки що закриємо і включимо, хай собі наганяє. Так.
І так, що би хотілося. Зараз секунду дам на паузу. Що би хотілося сказати про ступеневу інкубацію. Про ступеневу інкубацію, ну, питали мене, наприклад, якщо це ви інкубуєте сухопутну птицю, там, наприклад, курчат. Так, тут є. Напевно, я спочатку собі просвічу, щоб не збивати з думки. Індиків ще не буде видно. Ми їх просто перекладемо сюди. Так. Так. І зараз почнемо світити курей. Так, курчатка видно, але дуже слабо. Так. То ті, що ми з вами разом закладали трішки швидше, то на них видно. Надіюсь, що на там тих яйцях теж буде видно. Тут ніби пусто. Тут під самим верхом ось він є. Ну, якраз третя десь доба інкубації, якраз тільки-тільки починає бути видно. Так. Ось такі овоскупування за овоскупуванням. Так. З тою стороною яйце було обернуте, але добре воно. Так, складаю індичі разом з курячими. Закладаю. Так, зараз я, напевно, закладу, а тоді буду з вами говорити. І так, заповнив я ось так три лоточки вже повністю. Тут внизу ще є пару індичих яєць. На самому низу ті, що у нас мають виводитись. І ось тут так курячі. Чуть-чуть прорахувався, ось це ще мені курячі лишились, але зараз закладемо перепелині і, можливо, вони нам влізуться сюди. Тут і два, що я побачив, що точно відійшло, але решта я так ще добре не видно, мені шкода забирати, то ці 100% погані, а ці ще я лишаю. Тут ще три від моїх карликових, то я ще їх лишаю, зараз запхаю в цей лоток. Це зараз вам буду закладати і поговоримо трохи про ступеневу інкубацію. Мене запитували, дивіться, якщо це, наприклад, ви хочете інкубувати Курята і індичата тут можна інкубувати, просто берете індичата і на тиждень закладаєте швидше, щоб потім вам співпадали сроки інкубації на виводі. Тобто ви закладаєте індиче яйце, інкубуєте так, як індичат, і там, коли тиждень пройшов, ви собі навіть можете зразу індичат просвітити, що відійшло, то відійшло, заклали, доклали курчат і можете собі спокійно далі інкубувати так, як індичат. Їм не обов'язково зразу, ну, додати температуру, нічого не треба на 38, бо, скажімо так, краще не догрів, ніж перегрів. Тому що якщо яйце перегріється, воно завмирає. Якщо яйце не догріється, то воно просто вам на добу, там, може і на 2 доби пізніше виведеться. Якщо водоплаваючу птицю, то так само. Просто берете, наприклад, якщо це індокачка і звичайна качка, індокачку на тиждень швидше закладаєте, через тиждень докладаєте яйце звичайних каченят і так само інкубуєте просто по одному режиму. Якщо це вже у вас ви хочете інкубувати і водоплаваючу птицю, і такі звичайні, ну це вже тяжче, тому що там в нас іде різна вологість. Водоплаваючій потрібна більша вологість, а такій курчатам, ну, допустимо, курчата і каченята, то ну так само, тоді краще каченят закласти швидше на тиждень, через тиждень докласти курчат. І тоді вже ви дивіться, ну, беріть якусь середню вологість, середню, то там температура ще так собі, там більше грає волога, але беріть, дивіться, що вам більше потрібно <laughs> на вивід, і тоді вже це інкубуйте. Щось вони мені не хочуть ніяк складатись. Зараз візьму ще пару. Думав, що проблема в там тих яйцях, але щось вони не хочуть. Ну, а решта по температурі, ну, якщо це такий інкубатор, звичайний пінопластовий, так само берете і так, як я розказував в попередньому відео, просто берете температуру, ну, таку, допустимо, так як і для інкубації, а потім з дня 14-го тих яєць, які ви закладали швидше, вже контролюєте по датчику температури на яйці. Але кажу, з тих яєць, що заклали швидше, бо краще яйце не догріти, то що пізніше заклали, ніж перегріти. Там тих, в принципі, 0,3 градуси, що буде менше, ніж по графіку, ролі вам такої грати не буде. Якщо просто курчат, там немає стільки яєць і вам потрібно також, ну, закладаєте По різних нам наклали, наприклад, 20 яєць, через тиждень ще назбирали, заклали 20 яєць. Ну, так само просто берете, контролюєте датчик температури по яйцю тих яєць, які ви закладали швидше. Там як буде чуть-чуть, наприклад, якщо там потрібно, коли ви закладаєте те яйце на 38 3 доби температуру, то якщо через тиждень ви докладете і там буде 37,7, то тому яйцові нічого страшного, воно там чуть-чуть буквально на півдоби вам буде пізніше. Якщо у вас, ну, такі інкубатори, як в мене, оцей Nest 200, потужний, великий, тут й трошки легше, трошки простіше, принаймні я так попробував, теж перші рази в ньому інкубую, але я просто виставляю температуру 37. Ну, якщо, допустимо, закладаю, я знаю, що всі ранні сроки, бо він все одно теж 0,1 градуса йому туди-сюди втікає, то я наставляю там 36,7, наприклад, на початку, він собі бігає 30, ну, яйце він якби воздух ганяє, температура з яйця все одно теж піднімається, він там може бути 37,8, 37,6, а якщо вже такі сроки підходять, що ближче до виводу, бо знаю, що є яйця, яке буде на вивід, я ставлю 37,6, і там вище 37,7 не піднімається, і так само менше, ніж 37,5 не падає. Але переважно він тримає ту температуру, яка задана. І вологу я завжди повністю тримаю на 55%. А вже якщо, от я знаю, коли вже навіть не накльов, ну, не надклюнулись, що там буде виводитися, так як я вниз індичата, а коли вже, наприклад, перше індича виведеться, я додаю на цей добу-дві вологу на 60%, бо я перші курчата як виводились, я так і був лишив на 55, але були такі, я бачив двоє курчат, що підсохли. Трошки все-таки вологи їм було замало, тому я додав, і вони собі прекрасно виводяться, вони вивелись. Я там внизу так ставлю вниз, ще підстеляю щось. Поставив, вони вивелись, помив, вологу зменшив на 55, але в тому інкубаторі є великий мотор, який весь час постійно затягує свіже повітря, повітря циркулює, так якби повітря, от як є лоточки, є дири, повітря весь час зверху заходить, знизу виходить, і яйце повністю, ну, тримає ту температуру, яка задана в інкубаторі. В таких менших інкубаторах то вже потрібно датчиком контролювати. Ну, ніби якось так в двох словах пояснив. Якщо вам потрібно щось конкретно, ну, вроді більш-менш зрозуміло. Якщо так будуть ще якісь запитання, то ставте.
Зараз буду доскладувати, якщо вміститься, що вміститься, в кінці вам покажу, бо то трошки <laughs> займе мені часу. Це в нас, до речі, перепілки породи фараон. Всі будуть, заказав, замовив 160 яєць. Зараз попробую закласти і надію, що ще курячі мені теж сюди влізуть. Подивимося зараз. І так, ось такий вийшов лоточок. Тут ще заклав три від карликових курей, одне від звичайної. Решту там запхав на низ курячі, будуть лежати без повороту з 2-3 дні. По них ще не видно, потім ще раз це все просвічу і тоді вже буду бачити, як буде, якось запхаю. Перепілки — це в нас птиця, яка інкубується найшвидше. 16-17 днів і будуть перепелята. Ось таке відео, як закладав яйце. Від порода, ще раз кажу, фараон. Це я купляв, буду для себе в господарстві розводити. Там поміняю когутиків. Тут буду мати чистокровного фараона, чисту породу, зроблю одну клітку таких. Ось таке відео, така інформація про ступеневу закладку. Можливо, щось забув, можливо, щось не сказав. Ще уточнюйте, з радістю відповім, що знаю, то скажу. Трохи інкубував, трохи щось знаю. Може, не зовсім, може, щось знаєте і ви краще, але ділюсь своїм, як то кажуть, який маю стаж, який маю опит, тим і ділюсь. Всім дякую, що дивитесь, що підписуєтесь. Всім гарного дня, мирного неба і чекайте до наступних відео.